Григорій Ксьонз розкрився і як прекрасний художник, не тільки іконописець, але й портретист. Його портрети, роботи унікальні. І я звернув увагу, що він не зважав на пропорції, бо це було другорядне. Головне, він передавав обличчя, очі, а тобто душу людини.
Щасливі з того, що причетні до такої народної ініціативи, благородного наміру увічнити пам'ять талановитого земляка, і вважаємо цей факт достойним виявом поваги до нього.
Григорій Ксьонз розкрився і як прекрасний художник, не тільки іконописець, але й портретист. Його портрети, роботи унікальні. І я звернув увагу, що він не зважав на пропорції, бо це було другорядне. Головне, він передавав обличчя, очі, а тобто душу людини.
Щасливі з того, що причетні до такої народної ініціативи, благородного наміру увічнити пам'ять талановитого земляка, і вважаємо цей факт достойним виявом поваги до нього.
Зелений луг на траві мураві роси, верболози полощуть у тихій воді коси, а ріка омиває низькі береги плавно, а на тих берегах моє місто стоїть давнє. А ріка омиває низькі береги плавно, а на тих берегах моє місто стоїть давнє. Солов'ї наповняють піснями його ночі, овівають світанкові зорі його очі, овівають вітри його вулиці запахом поля. Мою Лохвицю, місто моє, мою рідну долю. Овівають вітри його вулиці запахом поля. Мою вулицю, місто моє, мою рідну долю. Розкриває для всіх моє місто і серце, і брами, розкладає на вітрі дороги свої храми. Прибирається липовий цвіт яблуневі коралі, стелить стежки дороги путі у незвідані далі. Прибирається липовий цвіт яблуневі коралі, стелить стежки дороги путі у незвідані далі.
Хто присутній тут і хто є шанувальниками своєї історії, своєї родини, свого краю. Бо, як відомо, що без пам'яті не буває і майбутнього. Я хочу сказати про те, що, мабуть, це дуже прекрасно для сьогодні, для села. Ви справді згадуєте свого видатного земляка, ім'я якого широко відомо далеко за межами України, далеко за межами рідної Полтавщини, далеко за межами Полтави, твори якого зберігаються справді в дуже багатьох музеях України, у музеї Івана Гончара в Києві, в Лубенському, Миргородському і в нашому Полтавському 10 творів. Справді про нього сьогодні згадували діти, і це було надзвичайно приємно, тому що одним із кращих творів Григорія Ксьондза справді вважається мистецтвознавцями, поціновувачами портрет його сестри Одарки. І, знаєте, можна говорити про справжній феномен Григорія Ксьондза, тому що, будучи народним художником, будучи примітивістом, народним маляром, власне кажучи, він залишився в історії мистецтв поруч, справді, з видатними іменами класиків минулого живопису і сучасного мистецтва. І, мабуть, це, перш за все, завдячуючи його односельцям, завдячуючи людям, портрети чиїх він творив. Адже, справді, він відомий як іконописець, як пейзажист, як майстер жанрової картини. Але найбільше люди цінували і любили його саме за портрети. Бо справді на тих портретах він створював образи людей високодостойних самих себе, з почуттям гідності людської, з почуттям шляхетності. І, мабуть, це виходило від самого Григорія Петровича, тому що от ви, хто зміг бачити навіть те запрошення, яке було для сьогоднішнього заходу нашого надруковано, там надзвичайно шляхетне, благородне обличчя зображено людини високої духовності. Переживши надзвичайно тяжкі сторінки, перелиснувши сторінки надзвичайно тяжкі свого власного життя, і своєї хвороби, і голодування, і те, що він не мав власного дому, і його життя, яке припало на страшні події Голодомору, коли він сам голодував. В той же час на його портретах образи абсолютно самодостатніх, життєстверджуючих, життєдайних людей, у яких надзвичайно благородний і впевнений в майбутньому погляд. Мабуть, тому за ці портрети і так шанували його земляки, мабуть, тому вони їх і зберігали, мабуть, тому й не викидали із власних домівок. І тому от так багато робіт Григорія Ксьондза збереглося до нашого часу. Я не можу назвати жодного художника, який працював в жанрі народної картини, чиїх робіт було б так багато. І навіть його вчителя Химочки налічується лише одиниці.
Токарівці. Я продовжую слова Ольги Миколаївни, яка подякувала долі, що вона була і є з вами тут. І це запам'ятається. Так би стало, що я мог би сьогодні не бути перед вами, не святкувати унікальну подію не тільки вашого села, не тільки вашого району, а й України. Тому я дякую Богу, що я зараз можу славити такого художника, якого повинен знати світ. Знаєте, відомий художник Пабло Пікассо, коли побачив роботи Катерини Білокур, нашої теж землячки, доля якої не менш трагічна, чим Григорія Ксьондза, він сказав, коли б у нас, а він представляв Францію, французьке мистецтво, була така художниця, про неї б знав би весь світ.
Діяльність видатного художника Григорія Ксьондза. І Духовно-культурний центр вам сьогодні також привіз невеличку камерну виставку, пересувну на один день. І ви сьогодні навіть зможете побачити ті твори мистецтва, які творив Григорій Петрович. Ви бачите, в якому вони стані. Деякі представлені презентабельно. Одна із них, сама крайня, мабуть, всі замітили, що вона не дуже ще в гарному стані. До сих пір колекціонери Полтавщини, Київщини, Харківщини, всієї України мають за честь дійсно мати в своїх колекціях хоча б одну роботу. Роботу Григорія Ксьондза. І сьогодні всі ці твори мистецтва представлені полтавськими колекціонерами. І ось із цих презентабельних ікон, яка стоїть справа від мене, Воскресіння Христове, я хотів би просто вам розповісти, як вона вижила зовсім випадково, проїжджаючи через село Попівку 1999 року, коли, думаю, що такі роботи були Григорія Ксьондза тільки вже в музеях, мені вдалося зайти на подвір'я, зовсім випадково попити води і побачив, що на подвір'ї лежить підготовлене звалище непотребу, як сказав тоді сам володар тієї оселі, бо він придбав будинок і весь непотріб вирішив спалити. І ось я, як шанувальник українського мистецтва, але тоді тільки української, так скажемо, культурного побуту, попросив дозволу зайти на подвір'я і подивитись, можливо, серед мотлуху є якісь цікаві речі.
І звідти дістав я дійсно дві ікони. Одна із них і виявилася роботою Григорія Ксьондза, яку я вже пізнав тільки тоді, коли її відмили і привели ось в такий стан, як вона зараз. І це дуже добре, тому що зараз, в 21 столітті, ті колекціонери вирішили, що повинні роботи ці побачити не тільки вони і їхні рідні, а ще й побачить повинна Україна. І сьогодні ось ви маєте нагоду їх побачити. Я думаю, що 23 листопада цього року Духовно-культурний центр відкриє велику всеукраїнську.
Шановний владико, святі отці, Токарівська громада, гості. Спробую коротко, але зі змістом. Колись я з батьком гуляв от лісом, і він мені показує, каже, бачиш, великі дерева, і такий невеличкий дуб стояв, він такий затінений був. От, і під тим дубом було дуже багато жолудів. І навіть ті великі були дуби поруч, жолудів було набагато менше. От, і я спитав, кажу, а чого так? Навпаки ж енергія потрібна для того, щоб ріст був вже трошки свідомий, був щось розумів, а він мені говорить, що це маленьке дерево розуміє, що воно в небезпеці, і воно намагається плодитися. Далі давати корні для того, щоб вижити. Наскільки природа глибинно все це в собі тримає, і наскільки явно все це ми повинні сьогодні розуміти. Я хотів подякувати посеред іншим, і я скажу за це слово, але подякувати от директору школи, викладачам. Сьогодні діти виступали. Я, чесно кажучи, дуже приємно здивований, наскільки гарно підготовлені діти. Це який обсяг пам'яті, підготовки, щоб з виразом, я вам просто аплодую, діти, молодці, це прекрасно було сьогодні.
Я дуже щиро вдячний, що ви зібралися тут. Я щиро вдячний Тарасу Вікторовичу Кутовому, що він в свій такий щільний графік включив наше славне козацьке село Токарі, завітав до нас у гості. Я щиро вдячний спілці художників, що вона приїхала до нас в наше мальовниче село вшанувати пам'ять Григорія Ксьондза. Я вдячний пану Козлову за те, що він, ну, скажімо так, знайшли ми один одного. І вдячний ведучий. Хотілося б, щоб по Україні кругом росла лоза, а козаків було більше. Ну, на жаль, це на сьогодні не так. Тож дозвольте мені привітати вас із святом Покрови, побажати в цей непростий час вам всім духовного спокою, віри в те, що ми переможемо, єдності, як сказав владика, перемога починається там, де сильна громада, там, де ми не кидаємо сміття, там, де ми відроджуємо церкву, там, де ми ходимо в церкву, де ми духовно сповідуємо ті цінності, а це прості цінності, любов один до одного, любов до єднання, тому що тільки в єдності наша сила і в єдності наша перемога.
Я всім вам бажаю щастя, добра, любові. І вірю в те, що наша єдність допоможе нам здолати всіх ворогів, всі негаразди. І ми будемо жити в прекрасній, світлій державі, де будуть щасливі люди, де будуть щасливі діти, і все буде гаразд. Насамкінець хотілося б відмітити, що
Господи, Создателю людського роду, подателю духовної благодаті та вічного спасіння, пошли Духа Твого Святого і благослови дошку цю, щоб вона, озброєна силою Твого небесного заступництва, була для всіх, хто буде шанувати, корисною для спасіння і заступництвом і допомогою.